Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання від 15 із переходом через десяток, розв'язування задач. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Почнемо ми наш урок із усного рахунку. Посилання до даної гри ви знайдете в описі під відео. <clears throat> Отже, що нам треба зробити? Нам треба швидко порахувати кульки.
Скільки всього м'ячів для бейсболу у всіх цих коробках?
Давайте подумаємо, скільки всього м'ячів для бейсболу у всіх цих коробках. Ми бачимо з вами два десятки, тобто це 20. Тут можемо, ось натиснувши на цю стрілочку, відкинути іще один десяток. Отже, скільки ми бачимо м'ячів? Три десятки і дві одиниці. 32.
Виберіть піддон з коробками, на якому лежить більше бейсбольних м'ячів.
Так, отже, за допомогою цих стрілочок ми можемо відкинути, утворити десяток з одиниць, і нам буде так простіше порахувати, скільки. Виберіть піддон з коробками, в якому лежить більше бейсбольних м'ячів. Тут ми бачимо 46, а тут 48. Піддон 2. Виберіть піддон з коробками, на якому лежить більше бейсбольних м'ячів. Так само ми можемо відкинути, більше десяток не утвориться, 46 і 49. Другий піддон більше. Виберіть піддон з коробками, на якому лежить більше бейсбольних м'ячів. Так само утворіть число, і ми бачимо 6 десятків, тобто 66 і 61. Перший піддон. І так далі. Я сподіваюся, що ця гра буде вам до вподоби, а ми продовжуємо далі. Від числа 18 віднімай по 6, доки не отримаєш 0. Отже, 18 відняти 6. Пригадуємо, що десяточок беремо в кулачок і від 8 віднімаємо 6. Виходить 12. 12 відняти 6 – 6. 6 відняти 6 – 0. Ось і вийшов 0. Чудово. А тепер додай 4 рази число 4. Ми підкрадаємося до таблички множення. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 – 16. Відкриваємо свої зошити і записуємо сьогоднішнє число, класна робота, і каліграфічно прописуємо число 30. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А ми рухаємось далі. Розгляньте схему та поясніть, як знайшли різницю чисел 15 і 6. Нам потрібно від 15 відняти 6. Ми пригадуємо, що від 15 легше відняти спочатку 5, а потім відняти 1. Таким чином, 15 відняти 5 буде 10, і 10 відняти 1 – 9. Знайдіть вирази під номером 200. Запишіть в зошиті вирази номер 200 і розглянемо їх. 15 відняти 7. Пригадуємо, треба спочатку відняти стільки одиниць, щоб утворився десяток, а потім відняти решту. Це буде перший спосіб розв'язання таких виразів. Від 15 легше відняти спочатку 5, а потім 2. Далі, від 15 легше відняти спочатку 5, і 8 розкладаємо на 5 і 3. Або 9 ми розкладаємо на 5 і 4. Таким чином, 15 відняти 7 – 8, 15 відняти 8, 15 відняти 5 – 10, і 10 відняти 3 – 7, і 15 відняти 9. Спочатку віднімаємо 5, потім 10 відняти 4 буде 6. Поставте на паузу і запишіть. Ну що, легко? Рухаємось далі. А тепер давайте розглянемо другий спосіб віднімання, а який вам буде більше подобатися, ви обираєте самі. Обчисліть різниці 15 і 8 іншим способом. Що таке число 15? Це 1 десяток і 5 одиниць. Ми можемо також відняти 8 від десятка. У нас залишається 2, і 2 додати 5 виходить 7. Ну, на черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ручки олівці і давайте відпочинемо.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим, буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим.
Продовжимо. Знайдіть у підручнику на сторінці 35 задачу 202. Прочитайте її і розгляньте короткий запис. Ми його маємо у підручнику. Усно складіть план розв'язування задачі і розв'яжіть її. Поставте відео на паузу і самостійно прочитайте умову. Давайте розбиратись. У ящику було 8 кілограмів моркви і 7 кілограмів буряків. Уявили собі, це в одному ящику. Для приготування обіду витратили 9 кілограмів цих овочів. Скільки кілограмів овочів залишилось в ящику? Отже, що ми маємо? У ящику було 8 кілограмів моркви та 7 кілограмів буряків. Було. Витратили 9 кілограмів. Скільки залишилось? Давайте складемо план. Чи знаємо ми, скільки всього було овочей у ящику? Ні, ми поки що не знаємо. Ми знаємо, що у нас було 8 кілограмів моркви та 7 кілограмів буряків. А чи не легше нам було б дізнатися, скільки всього було овочей? Потім ми знаємо, скільки витратили і скільки ж залишилось. Отже, 8 додати 7, ми знаходимо число, подумайте, 15. Тепер уявіть собі, у ящику було 15 кілограмів овочей. Витратили 9 кілограмів. Скільки залишилось? Друга дія буде на віднімання від тієї кількості, що було, віднімаємо 9 і отримуємо шукане число, скільки кілограмів овочів залишилось. Отже, перша дія: спершу 7 додати 8 дорівнює 15, і потім 15 відняти 9 буде 6. Давайте запишемо цю вправу. Відкриваємо зошити, задача 202, короткий запис було 8 кілограмів і 7 кілограмів, витратили 9, залишилось знак питання. Пояснення у першій дії пишемо обов'язково. Що ми дізналися в першій дії? Скільки овочів було? 8 кілограмів і 7 кілограмів загалом. Витратили 9, тобто 15 відняти 9, залишилось 6. Скільки кілограмів залишилось овочів? 6 кілограмів овочів залишилось. Поставте на паузу і запишіть.
Рухаємось далі. Складіть подібну задачу про фрукти із числами 6, 8 і 9. Давайте пофантазуємо. Я придумала, а ви? Було, наприклад, було 6, на столі лежало 6 яблук, 8 груш і 9 фруктів з'їли. Скільки залишилось фруктів? Для цього нам треба спочатку визначити, скільки було, додати їх, а потім 6 додати 8 буде в нас 14, а потім від 14 віднімаємо те, що з'їли. І залишилось 5 фруктів. І наостанок у нас ось така яскрава вправа. Знайдіть кульки з числами, різниця яких дорівнює 7. З'єднай ці кульки і запиши рівності. Наприклад, 14 відняти 7 дорівнює 7. Ми можемо 13. Скільки треба відняти від 13, щоб отримати 7? 13 відняти 6. Далі 12. 12 відняти 5 буде також 7. Далі беремо число 15. 15 відняти 8 буде 7. І 11. Від 11 віднімемо 4 і отримаємо 7. Ось такі у нас вийшли вирази. Чудово! Вашим домашнім завданням буде виконати номер 205 і 206. Розглянемо. 205 номер. Обчисли ланцюжком по колу. Пригадуємо, ланцюжком по колу – це кругові приклади. Наприклад, 14 відняти 7 буде 7. Значить, наступний приклад починається на 7. 7 додати 3 – 10. Третім прикладом ви запишете 10 відняти 4 і так далі. І в результаті, якщо у вас в кінці кінців зійшовся початок і кінець, останній приклад закінчується, в результаті буде 14, значить всі пазли зійшлись і ви правильно виконали це завдання. Задача 206. У шафі на полиці було 5 кубів і 3 циліндри. Учитель поставив на полицю 4 піраміди. Скільки фігур стало на поличці? Давайте подумаємо, ми знаємо, скільки було фігур на поличці? Ні, ми поки що не знаємо. Ми знаємо, що 5 кубів і 3 циліндри.
Що ми повинні зробити? Правильно, додати їх. А потім іще нам поставили 5 пірамід на полицю. Тобто іще поставили, доставили, скільки фігур стало на поличці. Сподіваюсь, у вас все вийде. Я бажаю вам успіху і до нових зустрічей!